Була грижа ця.
Так?
Була грижа, я собі просто вправо її поставила на місце.
Ти жартуєш?
Хребетів.
Серйозно? Я ходила по вулиці, плакала, я сідала на асфальт.
То багато хто таке і Боже, і ти сама це зробила?
А?
Доброго дня, колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження. У нас в порядку денному одне питання і одне додаткове. Пропоную включити додаткове питання в порядок денний. Хто за?
За.
Пропоную проголосувати порядок денний в цілому. Хто за?
За.
Отже, в нас питання, почнемо з додаткового. Проєкт ухвали про розроблення детального плану території у районі вулиці Пасічної.
Добрий день. Ухвалу сформовано на звернення дочірнього підприємства «Личаків парк» Львівського комунального підприємства «Зелений Львів». Йдеться про, по суті, перенесення поховань, які розташовані в межах опрацювання, і впорядкування цієї території в цілому, фіксування чітко меж зелених територій, вулиці, інших об'єктів, які в межах проектування.
Ну, питання відоме, так, обговорюване. Чи є, колеги, питання?
Нема.
Немає. Хто за?
За.
Одноголосно. І наступне питання – це звернення громадянки Замєсової з проханням розглянути план зонування території Львова, Шевченківський район. Ми переглянули це звернення і пропоную, колеги, взяти його до уваги. Тим більше, що наші колеги з архітектури так стверджують, що вони врахували
І змінили проект в цій частині, так.
і змінили проект в цій частині.
Дякую.
Хто за?
За.
Одноголосно. На цьому порядок денний вичерпаний. Засідання комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую закритим. Дякую. Ходімо до сесійної зали.
Казав, що Андрій
Та нікого нема.
Я знаю.
Іванович до години затримується.
Сказала, що біля п'ятої.